Всім привіт! Сьогодні готуємо з вами печінковий паштет. Для початку підготуємо печінку. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо на сковорідку курину печінку. Помішуючи, смажимо її до готовності. Далі до печінки додаємо нарізану півкільцями цибулю та натерту на грубу терку моркву. Помішуємо, продовжуємо смажити до готовності овочів. За потреби можна долити трішки олії. Коли печінка з овочами просмажилась і вже готова, вимикаємо вогонь і перекладаємо її у миску. Просмажену печінку з овочами, відварене яйце, часник, плавлений сирок та підсмажені горіхи – все перемелюємо разом на м'ясорубку. Коли ми все перемололи, до печінкової маси додаємо розтоплене вершкове масло, суміш перців та сіль. Тепер все ложкою гарно перемішуємо. Важливо, щоб коли ми перемелювали і перемішували всі складники, печінка була гарячою, для того, щоб плавлений сирок, який ми додали, повністю розплавився у масі. Печінковий паштет готовий. Далі викладаємо його у ємкість. Поки паштет теплий, залишаємо його на столі до повного охолодження, а далі накриваємо кришкою і ставимо в холодильник охолоджуватись на три-чотири години. Паштет охолов, можна його куштувати. Він виходить дуже смачний. Спробуйте обов'язково приготувати його за цим рецептом. Це дуже-дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.